Добрий день, діти! Я веселий клоун Бім. В цирку я працюю. Гарний настрій дітлахам кожен день дарую. Ти від мене не тікай, а зручнесенько сідай. Діти, ви, напевне, здогадалися, з ким ми сьогодні будемо подорожувати? Так, вірно, діти, із клоуном. У клоуна було чотири кульки. Він надув іще одну. Скільки стало всього? П'ять, вірно. Як отримали ми п'ять кульок? До чотирьох додали одну кульку. Стало всього п'ять кульок. Число п'ять позначають цифрою п'ять. Ось вона. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру два враз обернеться. Клоун Бім запрошує нас на арену цирку. Діти, подивіться, скільки слоненят виступає на арені. А скільки тигренят виступає? Кого більше? Вірно, тигренят. На скільки? На один. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Вірно, діти, треба покликати ще одного слоненя. По скільки тепер звірів виступає на арені? По п'ять, молодці. Число п'ять стоїть у числовому ряді після числа чотири. Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Клоун пропонує нам полічити звірят. Давайте порахуємо мавпочок. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього мавпочок? П'ять. А тепер давайте порахуємо попуг. Один, два, три, чотири. Всього чотири попугая. Кого більше? Вірно, мавпочок. Що потрібно зробити, щоб їх було порівну? Вірно, діти, треба додати ще одного попугая. Тепер їх по п'ять. Давайте порахуємо, скільки ведмедів? Один, два, три, чотири. А скільки левів? Один, два, три. Кого більше?
Вірно, ведмедів. Наскільки більше? На один. Щоб їх було порівну, треба запросити ще одного лева. Тепер звірів порівну, по чотири. Діти, давайте розглянемо, на що схожа цифра п'ять. п'ять подібна до серпа, що вміє жати. Лиш до ручки треба нам рисочку додати. Цифра п'ять, тебе я знаю, і з тобою погуляю. Коник цифру запросив, так її розвеселив. Порахуйте, скільки всього кульок у клоуна. П'ять. Скільки жовтих кульок? Вірно, чотири. Скільки синіх кульок? Одна. Молодці. Отже, число п'ять – це чотири та один. Порахуйте, скільки кульок у клоуна. Вірно, всього п'ять кульок. Скільки великих кульок? Дві. А скільки маленьких кульок? Три. Вірно, діти. Тож число п'ять – це два і три. Порахуйте, скільки всього кульок у клоуна. Одна червона, одна зелена, одна фіолетова, одна жовта та одна синя. Всього п'ять. Тож число п'ять складається з п'яти одиниць. Тож давайте з вами збудуємо будиночок для цифри п'ять. Ось він. Дуже любить танцювати на папері цифра п'ять. Праву руку простягнула, вліво ніжку повернула. Як же пишеться цифра п'ять? Ду- Отже, розпочинаємо пряму лінію під нахилом згори вниз. Потім, не відриваючи руки, пишемо правий бік овалу, відриваємо і від початку першого елементу ведемо коротку дугоподібну лінію. Ось така весела п'ять пішла в цирк скоріш стрибать. До побачення, діти! До нових зустрічей!